Компанія Apple дозволить самостійно ремонтувати свої iPad.
Apple офіційно додала планшети iPad до своєї програми самостійного ремонту Self Service Repair. Тепер користувачі зможуть придбати оригінальні запчастини та інструменти для ремонту своїх пристроїв безпосередньо через онлайн-магазин. Наразі програма охоплює такі моделі, як iPad Air з чипом M два і новіші, iPad Pro з процесором M чотири, iPad mini на базі A сімнадцять Pro та базовий iPad з чипом A шістнадцять.
Найближчим часом в продаж мають надійти найбільш потрібні комплектуючі, такі як акумулятори, дисплеї, камери та порти.
Хоча наразі ці запчастини ще не з'явилися в магазині, але Apple вже анонсувала їхнє швидке надходження. Нагадаю, що з дві тисячі двадцять другого року компанія вже пропонує аналогічний сервіс для iPhone та Mac. Втім, в цій пропозиції є і недоліки. Як зазначає iFixit у відео з розбиранням нових моделей iPad, хоча ремонт став трохи простішим, але дисплей досі приклеєний до корпусу, що ускладнює процес і збільшує ризик пошкодження.
Крім того, очікується, що ціни на деталі будуть високими і іноді можуть бути навіть дорожчими, ніж ремонт в сервісному центрі Apple.